Зараз ми на котельні під назвою Дніпровська. Цього року, так само, як і всі попередні, намагаємося в силу можливостей, в силу тої допомоги, яку надають нашому підприємству, модернізувати і рухатися вперед, незважаючи ні на що. В принципі, в кінці минулого року було встановлено тут обладнання, частотні перетворювачі. Ну, власне, про них можу трошки розповісти. Було виділено фінансування з міського бюджету порядка п'ятнадцяти мільйонів гривень на закупівлю двадцяти чотирьох частотних перетворювачів, які встановлювалися на котельнях підприємства. Безпосередньо на цій котельні встановлювалися частотники для підживлювальних насосів, для двох підживлювальних насосів і для сольового насосу. Крім того, частотники тут ставилися для вентиляторів і димососів, які працюють на котлах. По результатам, в принципі, результати ще якісь давати оцінку прогнозну, можемо, ну, можемо тільки прогноз навпаки давати, тому що це вже був кінець опалювального сезону. А вже по результатам, як вони себе покажуть, будемо оцінювати в, по результатам цього сезону. Але однозначно повинна бути економія в електроенергії, щонайменше це там порядка п'яти-семи відсотків за рахунок, так би мовити, самого принципу роботи частотного перетворювача. Ну і крім того, має бути додаткова економія електроенергії за рахунок того, скажімо так, похідного результату роботи частотного перетворювача. Власне, одна із причин, чому ми їх встановлювали, це те, що якщо без них, то насос, двигун, насос, вони працюють в, скажімо так, в сталому статичному режимі. Насос там споживає конкретні кіловати, насос видає конкретні оберти, конкретний тиск і розход води, теплоносія. Якщо ми ставимо частотний перетворювач, це нам дає можливість за рахунок змінення, зменшення частоти струму зменшувати кількість обертів на насосі. І тим самим ми отримуємо як результат більш плавну роботу, менш аварійну, скажімо так, роботу обладнання. Немає гідроударів, не так зношується обладнання, ті ж, той ж самий насос, ті самі мережі, котельне обладнання. Це все, в принципі, дає експлуатаційні вигоди, ну і крім того, дає економію електроенергії. Тому, в принципі, це однозначно є рух вперед, і результати з модернізації однозначно ми відчуємо. Ось. Ну і крім того, є ще такий, в принципі, похідний плюс від встановлення частотних перетворювачів, тому що, в принципі, до війни ми особливо про це не думали, але він значно зменшує пускові токи. При запуску обладнання, там, якщо, наприклад, у нас там сто кіловатний е, двигун, е, то для того, щоб його розкрутити, скажімо так, коли ми нажимаємо кнопочку «Пуск», він одномоментно він, е, бере на себе шістсот, а то і вісімсот кіловат напруги, там, якусь там секунду умовно. І, відповідно, для того, щоб запустити цей насос, підключити до генератора, то потужність генератора повинна бути не сто кіловат, а, розумієте, вже шістсот. І тим самим, коли потім насос переходить уже в сталу роботу і споживає сто кіловат, то цей генератор, який ви взяли на шістсот кіловат, він просто, ну, просто простоює. Ці його потужності простоюють, він неефективний, його ка пе де низьке, і результат, ну, мінусовий з економічної точки зору. Е, тому це однозначно великий плюс. В умовах війни всі почали, ну, всі тепломережі, і ми не виключення, почали думати про те, як працювати в умовах відключення, в умовах аварійних відключень, чи навіть, не, не дай Боже, блекаутів. Тому, в принципі, це однозначно частотники, вони дають, дають таку перевагу. Боремося із, із неплатниками за теплову енергію, тому що, в принципі, статистика із року в рік приблизно однакова, близько вісімдесят п'ять відсотків рівень сплати за теплову енергію, там плюс-мінус три відсотки. В рік початку війни там менше було, минулий рік трошки краще. Ну, в принципі, я кажу, там кожен рік плюс-мінус однаково. Боремося з цими викликами, боремося з тим, щоб оживляти, оновлювати підприємство, обладнання. Намагаємося втримати якось колектив, підбирати колектив так само, тому що, ну, в умовах мобілізації теж досить, досить складне завдання, тому що так, у нас є бронювання, можливість бронювання, там п'ятдесят відсотків працівників, але п'ятдесят відсотків це не сто, тому десь, десь жінки більше починають працювати, десь, будемо говорити відверто, це більш старший персонал, який набираємо. В цілому підприємство підготовлено до опалювального сезону. Кажу, деякі об'єкти вже, можна сказати, на сто відсотків, вже там просто можна наповнювати систему. Зокрема, от Дніпровська одна з самих підготовлених котелень. Деякі, можливо, там, ну, я не знаю, п'ять-десять відсотків залишилося. Десь трошки косметики навести, Красу так, пофарбувати, попідмітати та, та і все. Ну, а так, в принципі, готові до сезону, готові. Є роботи, які продовжуємо робити, які будемо робити ще навіть там і в жовтні місяці, але вони не впливають безпосередньо на можливість виробляти тепло і давати його споживачу.